Шалом, це Славко. Ася исцеляет долг перед страждущими превыше всього, тому честь представити вам цю знаменну подію припала мені, хоча і ніяк не заслужив. Україна нарешті виповнила свій шлях, приєдналася до шляхетної когорти африканських держав. Нас ділять заради міфічних природних ресурсів. Знаючи нашу адміністрацію, я ніяк не сумніваюся, що наші ресурси такі ж міфічні, як і вся решта тут. Гроші, якщо й були, то вже вкрадені. Бачите, навіть той Такер Карлсон зрозумів, що всі гроші проїдаються на горнолижних курортах. Отам щось можна здобути з українців. Як ви знаєте, ось цитата, повернемося до Трампа, ось. У них чрезвычайно ценная земля. Давайте почитаємо переклад. С точки зрения нефти и газа, с точки зрения других вещей. Я хочу, чтобы наши деньги были в безопасности, потому что мы тратим сотни миллиардов долларов, сказал Трамп у цьому от Fox News програмі. Правильно підкреслюю, що сімдесят вісім років. От. Вот. Оця перлина, зараз вони всі... Они могут заключить сделку, они могут и не заключать сделку, они могут быть русскими когда-нибудь, а могут и не быть русскими когда-нибудь. У нас будут эти деньги, и я говорю, хочу их вернуть. Ось. They may make a deal, they may not make a deal. Вот. Russian, they may be Russian someday, от they may not be Russian someday. Вибачте, я за вимови навіть польською до мене не підходить. Важить сенс. Ну, що можна сказати? По суті, це означає одне. Це хід думки Трампа. І він дуже простий. Він імітує бізнес-прийоми євреїв. Видно, що він гой все-таки. Як би він не імітував бізнес-прийоми євреїв, він їх позичає і сприймає крізь призму антисемітської літератури, антисемітських предубіждень, забобонів. Він мислить як єврей з антисемітського анекдоту. І думає, що це справжнє єврейське мислення. Він вважає, що досягти угоду можна, коли обидві сторони задоволені, але він неправильно обрав сторони. Одна сторона Путін, який отримає Україну рано чи пізно, ну, шляхом грузинізації тут натякає, але не будемо спробувати розвивати думки Трампа, вони в нього короткі і прості, як у Буратіна. І друга сторона Трамп, який має на цьому всьому заробити. І він вважає, що Путін, якщо і хапне Україну, то дасть Трампу заробити на цих копалинах. З цього ми робимо два висновки. Перший.
Трамп повівся на розмови за якісь нібито існуючі тут копалини, нібито існуючі якісь рідкоземельні. Хоча насправді єдиними копалинами зараз тут зайнятий Путін, який руйнує газодобувну індустрію України. Це єдина практична можливість дії щодо українських природних ресурсів – це руйнувати можливості їх видобутку, чим Путін і зайнятий. А друге, вони, як Сталін і Гітлер, подавляться, вони щепляться між собою. По-перше, вік склочний у старічков. Вони вже, ви бачите, як старічки ссоряться. Оце буде така сама безобразна сцена для світу, перед очима всього світу. Вони щепляться за ці неіснуючі ресурси і обов'язково передеруться між собою, бо его обидвох старе, старече буде ображене непомірно. Це буде, я скажу, то не рыцари дерутся, не копья сверкают, то дерутся капуцини і їх противники раввины, як полюбляв казати наш брат-літератор. Я віншую тому, хто вигадав цю, вклав Зеленському. Якщо Зеленський сам вигадав рідкоземельні елементи в Україні, він геній. Він геній, він переграє обидвох. А якщо якийсь анонімний спічрайтер вигадав оці от ресурси, то він тим, тим паче геній, що зміг це нав'язати. Ми їх остаточно пересваримо оцими неіснуючими ресурсами. Що там ото синеньке? Титаніум, бачите? Ага. Де тут літіум? Чорненьке, оце літіум. Ну-ну. Хай вони спробують його вирвати. Ну, що на це? Заліза. Ну, залізяче тут, а що найчерп... Поліметали якісь ще. Там золото вже давненько пробував румуни добувати. З таким же успіхом можна було вкладати в золотодобувну індустрію Румунії, щоб окончательно знищити Тису і Дунай ртуттю. Я скажу, що ми їх розводимо геніально. Коли обидва допруть на руїнах ядерної війни, що ніяких копалин в Україні не було, а Збройні сили України не від... По-перше, Путін не отримує Україну, тому що З С У її, ще треба її забрати в З С У, а Путін цього не може зробити навіть з допомогою Бідона. Я не думаю, що Трамп йому допо- зможе допомогти більше за Бідона. І друге, Трамп не отримає цих своїх корисних копалин, бо їх ще ніхто звідси не отримав в такій кількості, крім бурштина. Можемо йому запропонувати бурштин, благо, що ціни в Китаї впали, індустрія бурштина завмерла. Йому б треба було брати менше, задовільнитися продажем бурштина на Китай. То, бо й ми, може, собі і повернув би. Повернути видатки, вкладені в Україну, неможливо в принципі. Добре, що ці кретини обидва цього не знають. Всі, хто сподівалися щось з України отримати, зійшли з карти історії. І ці зійдуть. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячним. Вітаю вас в нашому світлому африканському майбутньому.